Вітаю вас, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати тему Тарас Григорович Шевченко. І сьогодні мова піде про патріотичну лірику Тараса Григоровича Шевченка. На минулих уроках ми з вами розглядали поезії, в яких Тарас Григорович Шевченко оспівує красу чудової української природи. Але на фоні цієї красивої, чудової української природи ми бачимо важке життя українського народу за часів кріпацтва. І саме це важке життя описує в своїх творах Тарас Григорович Шевченко. До патріотичної лірики про важке життя українців за часів кріпацтва відносяться такі поезії Тараса Григоровича Шевченка. Це уривок із поеми «Сон на панщині пшеницю жала» та вірш «Якби ви знали, паничі». Сьогодні ми з вами познайомимося із цими поезіями. В поезії «Якби ви знали, паничі» Тарас Григорович Шевченко також засуджує кріпосницький лад і протиставляє сите життя панів бідному і нещасному життю простих українських селян. В приклад він наводить свою родину, в якій мати, замучена тяжкою працею, рано лягла в могилу, тобто рано померла. За нею від важкої праці і від недолі також помер і батько, а діти, як мишенята, розлізлися між людьми, і доля в них була також такою ж важкою, як і у їхніх батьків. Молоді сестри Тараса Григоровича Шевченка також всю свою молодість, все своє життя були змушені провести в кріпацтві. І саме про це наступна поезія Тараса Григоровича Шевченка.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози, Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючись, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Поему «Сон» Тарас Григорович Шевченко написав після свого повернення із заслання. Сьогодні ми з вами будемо читати тільки уривок із цієї поеми «На панщині пшеницю жала». У цій поезії автор говорить про важке кріпацьке життя, а особливо про важке життя жінки-матері, яка, тільки народивши дитину, буквально через кілька днів мала знову виходити на панщину. І про важку долю тих дітей, які змушені були під пекучим сонцем, під дощем, якщо батьки їх брали, матері, на поле і змушені були жати пшеницю, тому що так сказав пан, тому що кріпосне право не давало жінці ніякого права доглядати за своєю новонародженою дитиною. Чому поема називається «Сон»? Саме в цьому уривку ми це розуміємо, тому що матері, жінці-матері сниться її дитина вродливою, багатою, тобто у неї все є те, що потрібно для повного щастя. Але, на жаль, цей сон тривав недовго. І знову ж таки повертається, сон закінчується, і повертаємося до жахливої реальності. Я думаю, що ви краще зрозумієте те, про що я хотіла вам сказати, прослухавши уривок із поеми «Сон», а саме уривок, який має назву «На панщині пшеницю жала».
Сон. На панщині пшеницю жала, втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полім свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Діти, ми з вами прослухали аудіовірші Тараса Григоровича Шевченка. Внизу буде надана вам текстова версія. Я пропоную вам перечитати для вдосконалення своєї техніки читання текстову версію цих поезій. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!